Ставлю на голосування заяву Молдована Петра Павловича за продовження контракту. Хто за те, щоб контракт з Молдованом Петром Павловичем продовжити? Хто за? Лічильна комісія, прошу рахувати. Хто за? Має бути процедура, має бути письмова відмова. Письмової відмови немає. Ігор Іванович, прошу приступити до своїх обов'язків. Петро Павлович, не робіть балаган. Хто за? Прошу голосувати. Ігор Іванович, рахуйте. Хто проти? Хорошо. Хто проти? Поступила заява, яка пройшла через всі комісії, через профільну комісію, яка розглядалася, яка винеслась на сесії. Відповідно, ми мусимо проголосувати. Шановні депутати, шановні... Сядьте на місце. Петро Павлович. Леся Мирославівна. Потрібно дотриматись процедури. Ну що, ви не розумієте чи що?
Будь ласка, виконуйте свої обов'язки.
Ви тут тільки в раді, дехто вже по два скликання.
Не розходьтеся. Що ви робите? Тримайте двері в такому випадку.
Шановні депутати, ми маємо проголосувати, ми маємо дотриматися процедури голосування. Шановні депутати, послухайте, будь ласка, для чого нам потрібно зараз проголосувати? Для чого ви робите цей кіпіш? Послухайте, Леся Мирославівна, я вас попрошу як керівника апарату донести до депутатів, чому ми маємо зараз проголосувати по даному питанню. Не робіть з цього ніякого ажіотажу. Ми ж просто дотримуємось процедури, не більше, не менше. Зрозумійте.
Леся Мирославівна, будь ласка, роз'ясніть депутатам, тому що дехто тут сидить вже друге скликання і не знає.
Шановні колеги,
І робить незрозуміло що, незрозуміло який, незрозуміло що.
шановні колеги, контракт закінчується з Петром Павловичем, ви всі знаєте коли, 25 числа.
Роз'ясніть, будь ласка.
Ми сьогодні повинні з вами проголосувати. Заява була подана про продовження контракту. Відповідно до нашого положення про призначення керівників і звільнення є один із пунктів продовження цього контракту. Ми маємо закінчити процедуру. І ми зобов'язані з вами проголосувати.
Є процедура.
Була запропонована саме процедура продовження. Ми ставимо це питання на голосування, тому що 25 число в неділю. Ми маємо це питання вирішити сьогодні.
Леся Мирославовна, скажіть, якщо ми проведемо голосування, що буде?
Ставте на голосування. То Петро Павлович буде з понеділка головним лікарем і далі.
Шановні депутати, я прошу вашу, якщо хтось не зрозумів, Леся Мирославівна зараз ще вийде на трибуну і ще раз всім розкаже. Переходимо до процедури голосування. Хто за те, щоб продовжити контракт Молдовану Петру Павловичу ще на один рік? Прошу голосувати. Хто за? Процедура! Ще раз повторяю. Процедура. Хто за? Прошу голосувати. Ігор Іванович, приступайте до своїх обов'язків.
Нету.
Хто проти? Хто проти?
Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. А, извиняюсь, 18, 19.
Хто утримався? Рахуйте, Ігор Іванович.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, вісім, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17.
17. Рішення не прийнято.
Прийнято.
Переходимо. Коли напише письмово, тоді відізве. Переходимо до обговорення слідуючого питання. До нас поступила... Ми по цьому питанню... Петро Іванович, ми по цьому питанню вже проголосували.
Я прошу це ж рішення внести другим пунктом, що коли Молдавану контракт не продовжений, тимчасово хто повинен виконувати обов'язки головного лікаря.
Так. Я своїм розпорядженням призначаю тимчасово виконувати обов'язки заступника Салій. Переходимо до слідуючого питання.